Аліна Слюта. Апельсини для онука. На невеличкому міському базарі вирує торгівля. Ніхто не звертає уваги на безжальний квітневий вітер, який сьогодні чомусь аж надто сердитий. У базарному гаморі кожен зайнятий. Усі дуже заклопотані. Огрядна червонощока жінка продає заморські плоди – банани, апельсини, хурму і ще багато чого вітамінного. Черги, правда, біля її прилавку немає. Тож вона раз по раз вигукує, що в неї дуже свіжі, дуже солодкі апельсини. Та, мабуть, сьогодні день невезучий, бо мало хто купує ці фрукти. Продавчиня старанно викладає гіркою помаранчеві, аж гарячі від кольору апельсини. Підходить чоловік, по всьому видно, гроші в нього є. Одяг говорить, що для нього апельсини не розкіш, а продукти, які сім'я їсть щоденно. Жінка відважила йому соковиті плоди, і ось вони, великі та яскраві, опинилися в покупця, який недбало вкинув їх у пакет. Хруснули новенькі купюри в руках. Ще мить, і чоловік так само недбало, навіть не рахуючи, вкинув у шкіряний гаманець решту. І знову дзвінкий голос продавчині нагадує, що в неї найсолодші апельсини. Та якось знехотя підходять покупці і йдуть від прилавка, ціни, бач, кусають напівпорожні гаманці. Серед базарного натовпу майже непомітно самотню жінку. Аж ось і вона підійшла до прилавка з фруктами. На бабусі не зовсім нова, проте дуже охайна фуфайка. В руках у неї невеликий кошик. З-під фуфайки, ніби соромлячись, виглядає фартух з дрібними квіточками. Бабуся тихенько стає біля прилавка і уважно придивляється до цінника, хоча до пуття і не бачить. «Що ви хочете?» – звернулася до неї червонощока продавчиня. «Та мені б пару апельсинів для онука, у лікарні він», – несміливо мовила бабуся. «Солоденьких зважте, він їх дуже любить». «Вони всі солоденькі», – відрізала продавчиня і поклала на ваги два, як сонце, апельсини. Бабуся наготувала кошика, щоб покласти заморські дари. «Гроші спочатку платіть», – почувся знову голос продавчині. Старенька дістала з кишені фуфайки білий вузлик і почала повільно його розв'язувати. У цьому вузлику забрящали монети. Порахувала їх і поклала продавчині. Та запитально подивилася на жінку і кинула: «Ще стільки ж треба». «У мене більше немає», – тихо мовила бабуся. «Немає. То що ви хочете? Даремно нічого не дають», – відрізала продавчиня.
Бабуся дбайливо згребла монетки і так само дбайливо почала зав'язувати вузлик. Так і не вдалося їй купити апельсинів для онука, а так хотілося, щоб ці яскраві сонячні плоди покращили самопочуття і настрій хворому внуку, який зараз лікує рани, що їх отримав на війні. А весняний вітер різкий, не звертає уваги на житейські проблеми перехожих покупців. Та чомусь раптом розізлився і війнув так шалено, що охайно складена гірка апельсинів різко посунула з прилавка. Солодкі помаранчеві плоди покотилися далеко по асфальту, немов поспішали до хворого онука, який так їх любить.